Всім привіт! Вас вітає Незламна Сумщина, і сьогодні поговоримо про підживлення розсади квітів сульфатом амонію. Отак ось виглядає моя тепличка, ще майже нічого не видно. Є десь з'явилися сходи, деяким сходам уже по десять днів, вже починають вони проявляти, виходити настоящі листочки. Ну, от зупинимося на кермеку. Так, кермек, ще воно в мене так не прополено, адже ще не зрозуміло, хто де є хто. Сьогодні я ввечері оброблю сходи, оброблю сульфатом амонію. Ось так він виглядає. Ось так виглядає, я надіюсь, результат себе не заставить чекати. Азоту тут двадцять один відсоток, сірки двадцять чотири відсотки. Цей препарат прекрасно допоможе, іде, вірніше, іде як весняне підживлення і здійснюється як перед посівом, але я буду використовувати його, домішувати в воду, поливати. Тут іде норма, ось норма внесення добрива в грамах на один квадратний метр. Це для картоплі та овочевих культур сорок-п'ятдесят грам. Для плодових дерев та кущів п'ятдесят-шістдесят грам і для полуниці тридцять. Це щоб скоріше вона проснулася. Так, чим гарний цей, це добриво азотно-сіркове? Воно допоможе позбавити дефіциту сірки, вирішить проблему дефіциту сірки і азоту і підвищує урожайність та якість продукції. Ну, я буду удобряти тільки для того, щоб, вірніше, для того, щоб прискорити вихід справжнього листка. От є вже в деяких, ось як продивитися, є деякі листочки вже виходять справжні. Ну, хто раніше зійшов, то ось, ось тут є вже видно. Ну, сьогодні буде прополено, бур'ян прибратий, і через декілька днів, я думаю, вони покажуть, прояви більш краще себе. Ну, побачимо, поживемо, побачимо, що воно буде.
Я думаю, результат два-три дні і буде. Всім дякую за перегляди. Все буде Україна. Будьте здорові та живі.